І так, прогноз курсу на листопад, чи буде долар по 45 гривень, що буде з курсом євро і що робити населенню у листопаді, щоб зберегти свої заощадження і заробити ще на них. Крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на тиждень з 29 жовтня до 5 листопада 2025 року. І так, ну, перше, що хочу сказати по листопаду. Все ж таки світовий валютний та сировинний ринок, вони продовжать лихоманити. Чому? Тому що ми бачимо, що світ дійсно поляризується, і два найбільші гравці, Сполучені Штати та Китай, все рівно поки що не знаходять того компромісу, який міг би без торговельних війн вирішити всі їх питання. Тому мікс геополітики та економіки, де все більше геополітики і все менше економіки, він буде суттєво впливати на поведінку і сировинного, і валютного ринку. І в кінцевому варіанті це не є класною новиною для всіх тих, хто працює з валютою або займається фінансами. Чому? Тому що непрогнозованості буде залишатися багато. Сьогодні у нас 29 жовтня, і коли ви будете бачити цей прогноз, я сподіваюся, вже буде засідання, пройде засідання ФРС Сполучених Штатів, і ви вже будете бачити те, що вони прийняли стосовно процентних ставок. За моїм прогнозом, вони знизять їх сьогодні на 0,25% річних, тобто до рівнів 3,75-4% річних. А ЄЦБ 30 жовтня, тобто вже завтра, збереже свої ставки в межах ставки за депозитами 2% річних, ставку за основними операціями рефінансування 2,1% річних. І, в принципі, все це призведе до того, що якщо подивитися так стратегічно, то ми будемо бачити, що різниця між процентними ставками ЄЦБ і Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, вона вже знизиться менше, ніж до 2%. Це теоретично повинно було би працювати на користь євро. Чому? Тому що все більше інтерес тоді буде у інвесторів до європейських активів, тому що різниця між доларовими активами та європейськими, вона буде зменшуватися. А прогнозованість, ви бачите зараз по політиці Сполучених Штатів і взагалі по ситуації у світі, прогнозованості на європейському ринку і взагалі у Європі зараз все ж таки більше. Хочу ще вам нагадати таку ситуацію, що вже скоро закінчиться каденція Джерома Пауелла, це голови Федерезерву Сполучених Штатів, і вже є 5 найімовірніших кандидатів на цю посаду. Хочу сказати, що як мінімум 3 з них це люди, які лояльні саме до Дональда Трампа, і які вже про це дуже велику кількість разів говорили. І це призведе до того, що, крім того, інвесторів ще серйозно пугає ця ситуація стосовно ще того, що є серед потенційних претендентів на цей пост, ще залишається інвестиційний директор BlackRock Рік Рідер. Чому тут питання по BlackRock? Тому що це дуже суттєва, потужна, найбільша практично світова компанія, яка займається інвестиційними проектами і не тільки їми. І чого побоюються інвестори? Що якщо людина з цього ринку прийде саме вже будемо говорити так, в такі речі, як керування ФРС, та ще й буде лояльною, наприклад, до того ж самого Трампа, то то, що зараз відбувається з торговельними війнами і митами, воно може перекинутися ще й на фінансовий блок. Хоча він і так вже постійно до цього торкається. Тому це питання, воно буде суттєво впливати у листопаді місяці. Чому? Тому що той же самий міністр фінансів Скотт Бессент, він казав, що після Дня подяки, тобто 27 листопада, він хоче вже надати Трампу кінцевий варіант тих кандидатів, з яких він зможе потім вибрати голову ФРС. І це призведе до того, що всі ці чутки, хто це буде, яку політику він буде займати і так далі, вони будуть суттєво впливати на фінансовий ринок так, кулуарно по всьому світу і таким чином і на поведінку пари євро-долар на міжнародному ринку. А пара євро-долар, вона постійно, євро буде впливати потім на курс євро в Україні. І хоча от зараз перед вами два графіка, індекс інфляції в Євросоюзі, зараз вона теж дещо збільшилася до 2,6%, і індекс інфляції Сполучених Штатів десь порядка 3%. Все рівно, саме за рахунок того, що хочу ще раз вам нагадати, що є, поки що продовжується шатдаун в Сполучених Штатах. Крім того, оця ситуація навколо поста голови ФРС, зараз така йде там інтрига. Крім того, зростаючий держборг Сполучених Штатів. Ну і плюс, крім того, ми бачимо, що в принципі фондовий ринок американський дуже перегрітий зараз і може бути обвал, то все це веде до того, що у листопаді всі інвестори вони будуть йти в своїх фінансових операціях майже по мінному полю. І на фоні всіх цих речей, які відбуваються, це буде впливати суттєво на всі ринки, від сировинного до фінансового і валютного. І зараз я це проілюструю. Наприклад, те ж саме золото. Воно так дещо просіло, було б на піку десь 4300 і більше, зараз десь в межах 4 тисяч, 3900, 4 тисячі за унцію, але це той же варіант на фоні цієї нестабільності у листопаді знову і ці ж самі центробанки багатьох країн, і, будемо говорити так, консервативні інвестори, якщо почнуться якісь нові чутки, наприклад, на міжнародному ринку стосовно заміни Джерома Пауелла, або якісь будуть ще не прогнозовані заяви Трампа, або Сполучені Штати, Китай так і не домовляться нормально, і все рівно все це буде суттєво опять впливати на торговельні війни. В кінцевому варіанті мій прогноз по листопаду 26 року по золоту це коридор від 3850 до 4300 доларів за тройську унцію з ситуативними щоденними коливаннями в межах від 25 до 130 доларів на день, в залежності від того, що будуть робити центробанки, які будуть заяви від керівників тих же самих керівників тих же Сполучених Штатів, що буде відбуватися по взаємовідносинах США-Китай. Тому золото залишається тим активом, який велика кількість інвесторів все рівно вкладають гроші саме для того, щоб зараз себе підстрахувати.
Щодо нафти Brent, то я бачу все ж таки, і я би орієнтувався зараз на коридор по Бренту у листопаді від 60 до 71 долара за барель. Зараз ви бачите графік вартості нафти Brent на сьогоднішній день. Ну, а ви знаєте, що для України любе зниження цін на нафту – це позитивний фактор, тому що ми залежні від енергоносіїв. Крім того, якщо буде збавлятися, падати ціна на Brent, то буде впадати і ціна на нафту, яку Уралс, тому що там є дисконт, а Уралс – це вже російська нафта, а чим менше будуть коштувати російська нафта, тим менше будуть грошей у Російської Федерації на війну в Україні. Тому для нас це позитивний фактор, якщо буде падіння цін на нафту. Я коридори вже вам казав. Крім того, хочу сказати, що от зараз перед вами стосовно пари євро-долар, яка безпосередньо впливає на курс євро в Україні, то за моїм прогнозом в листопаді цього року цей коридор буде від 1,151 до 1,183 долара за євро. Зараз перед вами графік пари євро-долар. Ви бачите, що періодично відбуваються достатньо відчутні стрибки по цій парі, але з іншого боку такого глобально критичного поки що я не бачу. Десь це в межах десь 1 цента на євро, ну, може чуть більше, але не критично, як бували ситуації, коли 1,5, 2 центи і так далі. Найменша активність буде по долару на міжнародному і на українському валютному ринку 11 листопада, це День ветеранів Сполучених Штатів, тобто розрахунки будуть йти на томі по долару в Україні, і американські банки не будуть працювати в цей день. І 27 листопада це День подяки у Сполучених Штатах, коли ринки з американською валютою теж будуть працювати тільки на томі. Ну а найбільша активність буде у другій половині листопада і аж вже до 25-26 листопада, тобто до Дня подяки, і після 27 числа і вже до кінця місяця. Чому? Тому що буде включено йти та ж сама Чорна п'ятниця і розпродажі. Вони пойдуть з 28 листопада і навіть раніше, і вже до кінця місяця. І вони дуже суттєво впливають, дійсно впливають саме на фінансовий світ і на ті обсяги операцій і транзакцій, які відбуваються в цей період. Щоб ви зрозуміли, наприклад, витрати споживачів у Чорну п'ятницю 2024 року тільки в Сполучених Штатах досягали 10,8 мільярдів доларів, а обсяг онлайн-продажів по всьому світу досяг за цей день рекордних 74,4 мільярда доларів. Ви розумієте, що все це буде йти через банки, через транзакції тих самих платіжних систем, все це буде збільшувати активність на міжнародному валютному ринку за рахунок цих конвертацій для оплати цих товарів.
Головним чинником нестабільності на світовому валютному ринку в листопаді 2025 року, я вважаю, що залишиться геополітика і торговельні війни Сполучених Штатів, ну і глобальний ризик посилення інфляції та рецесії для світової економіки, він буде залишатися на дуже високому рівні. Це буде то, що я вже казав, підштовхувати інтерес все ж таки і підтримувати інтерес інвесторів до золота. І в кінцевому варіанті, враховуючи, що євро-долар – це найбільша і найбільш активна пара по всьому світу по роботі всіх міжнародних інвесторів, то в цей період це буде суттєво впливати і на пару євро-долар на цей місяць практично. Зараз перед вами графік євро-долар з березня 2025 року, тобто з моменту посилення агресивних заяв щодо впровадження нових мит і тарифів з боку США, ну і впровадження цих торговельних війн. І ви бачите, що загальна тенденція все ж таки до поступового ослаблення позицій долара. Тобто, якщо на момент приходу до влади Трампа всі сподівалися на сильний долар і було майже паритет 1,02 десь, то ви зараз бачите на цю хвилину десь порядка 1,116 337 долара за євро. Тобто таким чином ви бачите, що все рівно все ж таки ці торговельні війни, вони працюють проти долара на міжнародних ринках. Хочете зрозуміти, як штучний інтелект допомагає інвесторам ухвалювати рішення і заробляти ефективніше? Тоді вже 30 жовтня Академія Мінфін проводить практичний воркшоп АІ та інвестиції, як інвестору аналізувати дані і працювати з інструментами. Ви дізнаєтесь, як можна отримувати якісний аналіз ринку, оцінювати ризики, будувати інвестиційний сценарій та знаходити можливості, які більшість просто не помічає. Спікер Михайло Пацан, інвестор і підприємець із понад 18-річним досвідом на фінансових ринках. Він покаже, як реально використовувати можливості штучного інтелекту для роботи з акціями, ETF, криптовалютами та іншими інвестиційними інструментами. Це не лекція і не теорія, лише практика, приклади, інструменти і відповіді на ваші питання. Усе максимально прикладно, з реальними кейсами, які можна використовувати одразу після воркшопу. Формат онлайн, тривалість близько 2 годин, і всі учасники отримують запис, презентацію та реальне практичне знання. Кількість місць обмежена, тому не відкладайте. Зареєструйтеся на воркшоп просто зараз. Посилання під цим відео. Ну і тепер переходимо до курсу долара та євро в Україні в листопаді 2025 року. В умовах війни та жорстких валютних обмежень з боку Національного банку валютний курс гривні в листопаді має три головні тригери. Це перше – стан дохідної, видаткової частини бюджету, розмір бюджетного дефіциту і джерел його покриття. Друге – це розмір золотовалютних резервів, поведінка на ринку Національного банку з його інтервенціями і їхніми обсягами, і ситуацією, динамікою з негативною сальдо торгівлі, і вплив війни, настрої та дії населення і бізнесу в частині купівлі та продажу валюти. За прогнозом ЄБРР, дефіцит бюджету в 2025 році в Україні досягне 22% ВВП. І зовнішнє фінансування становитиме щонайменше 40 мільярдів доларів. За іншими прогнозами до 45 мільярдів доларів. Я думаю, що все рівно, все ж таки ми бачимо, що збільшуються витрати на війну, десь до 45 мільярдів доларів нам буде потрібно. В основному ці кошти будуть надходити від і надходять зараз від Європейського Союзу, G7, в тому числі з використанням доходів від заморожених російських активів, ну і від МВФ. Хочу сказати, що зараз ми бачимо, що іще такий негативний дзвіночок для українських аналітиків і взагалі для учасника ринку, це то, що Міжнародний валютний фонд вже переконав Україну в тому, що потрібно збільшити прогноз додаткового фінансування майже з 38 мільярдів доларів до 65 мільярдів доларів до 27 року, тобто за 26 рік і на 27 рік. Тобто МВФ закладає в своїх розрахунках продовження вже війни щонайменше на весь 26 рік. Це погана для нас новина з усіх боків, але от це, то, що вони зараз це заклали в свої розрахунки, це вже говорить про те, що вони, ну, будемо говорити так, розраховують саме на такий розвиток подій. Крім того, у нас зростає негативне сальдо торгівлі. За січень-вересень 2025 року воно вже склало 30,6 мільярда доларів. 61 мільярд доларів – це у нас був імпорт, мінус 29,5 мільярдів – це у нас був експорт. І ми бачимо, що зараз і в листопаді більшість компаній буде намагатися максимально закривати свої зовнішні економічні зобов'язання на побоюваннях девальвації гривні. Ну, крім того, що ми хочу нагадати вам, що у жовтні 2025 року ще раз було збільшені видатки бюджету на оборонні витрати на 325 мільярдів гривень. Значна частина цих коштів піде на військове забезпечення наших військових, в тому числі грошове, і це теж буде впливати на ринок. Крім того, у нас зараз йде традиційна і інфляційний, і девальваційний періоди в нашій економіці, тобто у нас почався опалювальний сезон, у нас закінчення йде року, коли бюджет розраховується з усіма своїми контрагентами, і це збільшує поток гривні на ринок, і це теж впливає на курс, тому що значна частина тих, хто отримує потім за розрахунки з бюджетом гроші, вони купують валюту і закривають свої вже імпортні контракти, якщо вони робили якісь, наприклад, поставки той же самої імпортної техніки.
До чого це призводить? До того, що я все ж таки вважаю, що зараз буде посилюватися тиск на курс найближчим часом на міжбанку. І вже ви бачите, що зараз спостерігається тенденція, коли міжбанк десь в межах до 42 гривень пробив порог, а євро 49 гривень теж знову пробило порог. Тому це буде провокувати і зростання готівкових цінників, що вже буде впливати і на населення, тому що у нас населення, коли починає курс зростати, воно активно скуповує валюту. Зараз перед вами операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти. Ви бачите, що в останні дні, от ці помаранчева ця лінія, поступово ця сума зростає. Але з одного боку Україна буде залишатися дуже залежною в листопаді місяці від міжнародної допомоги, графіків її отримання і обсягів. З іншого боку, у Національного банку зараз є всі механізми і важелі для стримування зайвої інфляційних процесів, саме через те, що вони будуть все ж таки намагатися якимось чином все ж таки стримувати зростання курсу долара в тих межах, які вони будуть собі прогнозувати і на які вони для них будуть придатні, тобто і прийнятні. Тобто вони в кінцевому варіанті будуть робити все ж таки поступову девальвацію у листопаді 2025 року, але з іншого боку вона не буде глобальною критичною і якоюсь суто обвальною. Зараз перед вами динаміка офіційного курсу гривні до долара США та євро. Крім того, ми повинні розуміти для себе, що поки що для нас негативна новина, що не прийняли все ж таки фінансування України по оборонному комплексу на 140 мільярдів євро на міжнародному ринку Євросоюз. Чому? Тому що вони поки що сперечаються, чи можуть вони використовувати заморожені російські активи як заставу під репараційний кредит або ні. Поки ж ця ситуація не вимушена, ну, не вирішена для них. Але з іншого боку, все ж таки зростуть іще і витрати Національного банку саме з резервів на підтримку курсу гривні на міжбанку. За моїм прогнозом, у листопаді НБУ витратить на підтримку гривні не менше 3,5-3,9 мільярдів, порівняно, наприклад, з менш ніж 3 мільярдами у вересні. Зараз перед вами якраз цей графік валютної інтервенції Національного банку. За жовтень просто їх поки що немає. От. Але з іншого боку, в нього зараз є достатні ресурси. І зважаючи на те, що все ж таки ми, за моїм прогнозом, будемо отримувати стабільну міжнародну допомогу до кінця цього року, все ж таки я планую, що резерви десь на кінець листопада місяця і на початок грудня будуть десь в межах 47-47,5 мільярдів гривень, мільярдів доларів, вибачаюсь. Тому це призводить до того, що в кінцевому варіанті отримання коштів буде більше від міжнародних партнерів, більше, ніж зараз буде витрачати той же самий Національний банк для підтримки курсу на ринку.
Друзі, у нас є чудова новина. Тепер на каналі МінФін з'явилася спонсорська підписка. Це можливість підтримати розвиток нашого контенту та отримати приємні бонуси для себе. Підписавшись, ви отримаєте ранній доступ до випусків, ексклюзивні матеріали від нас та МінФін Академії, ексклюзивні ефіри з нашими експертами, де ви зможете поставити свої питання, спеціальні значки та емодзі, щоб виділятися в коментарях. А головне, ви допомагаєте нашій команді робити ще більше корисних фінансових розборів та аналітики. Натискайте кнопку «Спонсорувати» під відео та приєднуйтесь до клубу друзів каналу МінФін. Разом ми зробимо фінансову грамотність доступною ще для більшої кількості людей. По-друге, все ж таки поступову девальвацію Національний банк буде робити, тому що йому потрібно зробити, будемо говорити так, знизити ті диспропорції, які зараз є і по платіжному балансу, і взагалі по ситуації в економіці. І тому я думаю, що плавна девальвація буде до рівня десь 42,50-43,2 гривень за долар, і відповідно по євро до рівнів 49,50, десь від 49 до 49,50 гривень за євро. Це повністю вписується в прогноз уряду, закладений в бюджет 2025 року до бюджету в межах середнього курсу на рівні 45 гривень за долар і 45,6 гривень за грудень. Хочу ще сказати, що в принципі на готівковому ринку до цих цінників міжбанку потрібно буде додавати ще десь 40-50 копійок, ніж котирування міжбанку. Обсяги щоденних операцій за системою Bloomberg протягом листопада будуть в межах від 155 до 290 мільйонів доларів щоденно. Пікову статистику я очікую по операціях на міжбанку з 15 по 20 листопада під час розрахунків компаній з бюджетом, а також наприкінці листопада, коли бізнесу буде потрібно закривати свої розрахунки з іноземними контрагентами. Ну, що ще можна сказати, що Національний банк щоденно буде виходити на ринок і буде витрачати щоденно, за моїми розрахунками, від 45 до 130 мільйонів доларів для підтримання курсу гривні на ринку. Це не критична сума, виходячи з того, що у нас резерви більше 46 мільярдів доларів, але з іншого боку воно теж буде впливати суттєво на ринок. На готівковому ринку в листопаді 2025 року тенденція перевищення купівлі населенням валюти над обсягами її здачі в обмінники, вона буде продовжуватися. І щоденно це перевищення буде становити від 25 мільйонів доларів до 95 мільйонів доларів. Але середньоденне значення цього показника, я думаю, що у листопаді буде не перевищувати 50-55 мільйонів доларів. Тобто, якщо рахувати робочі дні, то десь порядка 1 мільярду за місяць буде таким чином куплено населенням. Але подивимось, тут буде залежати від того, що яка буде ще активність не тільки в робочі дні, а у населення по купівлі валюти ще і в неробочі дні, тобто на вихідних.
Ну, якщо дивитися на ситуацію, що склалася на момент запису нашого ролику, то коридор котирувань в межах від 41,55 до 42,80 гривень за безготівковий долар і ширший коридор по євровалюті, тому що у нас будуть великі коливання по парі євро-долар на зовнішніх ринках в межах від 48,50 до 50,2 гривень. Це досить комфортний сценарій саме для нашого міжбанку. Тоді, якщо подивитися на кореляцію міжбанку та готівкового ринку, рівень купівлі та продажу по готівковому долару в межах від 41,40 до 43 гривень за готівковим доларом і від 48,30 до 50,5 гривень за готівковий євро – це найбільш неймовірний такий сценарій на період до кінця листопада цього року. Тепер по спреду ми вже казали, в принципі, він буде зараз в обмінниках фінкомпаній банків, у листопаді він буде стандартним, десь в межах від 20 до 30 копійок, це по долару, і в межах по євро від 20 до 50 копійок, в залежності від політики вже кожного обмінного пункту стосовно виставляння своїх цінників і спреду, який вони тримають. Поради на листопад, то, що для вас потрібно знати, що би я робив, і то, що ми традиційно даємо, я вам кожен місяць даю для того, щоб зберігати свої кошти і не втрачати на цьому, а ще й дозаробляти. Якщо ви знаходитесь в Україні, то я радив би вам саме грошові заощадження в листопаді тримати співвідношення до 40-45% в гривневих інструментах, ОВДП, депозити, можливо, деякі все ж таки облігації відомих українських емітентів. І до 55-60% у валютних інструментах, валютне ОВДП, депозити, готівкова валюта. Причому в доларі з цієї суми 45% від суми валютних заощаджень, у євро десь 45-50%, у швейцарських франках від 5 до 10% або та ж сама сума ви можете тримати у золоті. Це поради, якщо ви на території України. Якщо ж ви знаходитесь за кордоном і не плануєте найближчим часом протягом року повертатися в Україну, то в листопаді 2025 року я би цю пропорцію робив таким чином. До 60% я би тримав у національній валюті тої країни, де ви перебуваєте. Це можуть бути депозити в банках, облігації відомих в регіоні емітентів, інструменти з фіксованою дохідністю, але номіновані в валюти той країни, де ви перебуваєте. І до 40% у валютних інструментах в доларах та євро. Казначейські зобов'язання Сполучених Штатів, депозити, можливо, акції деяких блакитних фішок, номінованих в доларах США чи євро. Але все ж таки я би тут надавав перевагу все ж таки інструментам з фіксованою дохідністю, а не тобто облігаціям, навіть не акціям, а облігаціям, тому що тут ви маєте розуміти, скільки ви будете отримати фіксованого доходу. Зараз ситуація на фондових ринках достатньо, будемо говорити так, непрогнозована, тому акції тут можуть дещо періодично і втрачати. Наприклад, якщо будуть якісь зміни торговельної політики Сполучених Штатів, і це буде призводити до падіння деяких акцій. Крім того, що ще я би хотів сказати, переглядати зараз оцей портфель нам потрібно буде з вами кожен місяць, то що ми вже казали, тому наступного місяця я теж анонсую, що на початку грудня ми теж зробимо з вами аналітику, як і в чому вам тримати свої заощадження для того, щоб не втрачати свої гроші, а ще й на них дозаробляти. Ну і коротко про прогноз курсу долара та євро на період з 29 жовтня по 5 листопада. Більшість факторів зараз, на жаль, буде працювати проти гривні на ринку. В період з 29 жовтня по 5 листопада я прогнозую коридор по парі євро-долар на зовнішніх ринках від 1,155 до 1,172 долара за євро, що відповідно буде відображатися і на курсі євро відносно гривні в Україні. Якщо котирування на міжбанку з 29 жовтня по 5 листопада, за моїм прогнозом, будуть в межах від 41,75 до 42,25 гривень, то через перерахунок пари євро-долар і долар-гривня ми виходимо на мінімальний варіант по курсу євро на міжбанку 48,22 гривни і до максимально можливого рівня в межах 49,52 гривень за євро. Але за рахунок саме от проведення Національним банком цієї політики гнучкого курсоутворення, найбільш вірогідний робочий коридор по безготівковому євро буде в межах значно вужчих від 48,45 до 49,30 гривень за євро. На готівковому ринку, так же, як і казав, по долару і по євро спред буде в межах від 20 до 25 копійок. В ті моменти, коли будуть стрибки активні по євро, наприклад, от як сьогодні засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів відбувається, а, наприклад, завтра засідання ЄЦБ, і можуть бути стрибки пари євро-долар, то тоді обмінники будуть оперативно розширювати спред по євро до 25-40 копійок. А гуртові обмінні пункти так і будуть працювати з спредом від 15 до 20 копійок, але у ті моменти, коли будуть більша активність на міжбанку і більше стрибки того ж самого євро на міжбанку, гуртові обмінні пункти вони будуть працювати більш оперативно і часто змінювати свої цінники протягом дня, в залежності від того, що буде відбуватися на міжнародному ринку і на нашому міжбанку.
Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період буде в межах від 41,35 до 42,40 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 41,70 до 42,35 гривень. Курс готівкового євро в банках буде перебувати в межах купівлі та продажу від 48,30 до 49,50 гривень. В обмінниках фінкомпаній цей коридор буде у вужчих межах від 48,45 до 49,50 гривень за євро.